Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. У липні місяці у нас багато планет будуть рухатися вперед і змінювати свої знаки, тому наше життя буде рухатися. Єдині дві планети, які будуть розвертатися в ретро-рух, це Нептун і Сатурн. Вони обидві знаходяться в рибах. Дивіться, де у вас знак зодіаку риби, в яких домах, там у вас будуть програватися ці ситуації, або е, думайте, що у вас сталося в березні, тому що будуть повертатися вони в градуси, в яких вони були в березні місяці. І, можливо, Нептун – це планета творчості, це планета натхнення, планета, в якої розмиті кордони. Він буде вас повертати, знаєте, до якоїсь такої або ностальгії, або е, головне не йти в депресію, в апатію, в залежності, тому що Нептун – це теж все про то. Вам тут потрібно більше, знаєте, творчості, любові, отакого прийняття абсолютного світу і включати свою інтуїцію. І Сатурн, він буде вас, знаєте, підлаштовувати, щоб ви собі робили план, щоб ви чітко йшли туди, щоб ви все виконували по, по порядку. Він буде допомагати. І друга подія – це у нас буде повний місяць у Козерозі. Другий повний місяць у Козерозі. Рідко буває, щоб так сталося, що два повних місяці один за одним в одному тому, у тому самому знаці. Перший у нас був двадцять другого червня, відео вже є на каналі, можете подивитися, у кого як воно програлося. І це, цей повний місяць, він був у нас у першому градусі. Дивіться, в першому і в тридцятому градусі, чи є у вас якісь планети, тому що вони будуть поєднуватися з цим повним місяцем. І в першому градусі це у нас було ніби вияснення, прояснення якихось ситуацій, закінчення якоїсь історії для того, щоб перейти на новий рівень. І зараз цілий місяць до двадцять першого числа ми будемо розставляти точки над «і», ми будемо вирішувати, так, ці питання, максимально просто вкладайте енергію, максимально працюйте над собою, хапайтеся за все, беріться за все, потім побачите результати з цього всього. І в тридцятому градусі, коли буде у нас повний місяць, він дасть остаточне завершення, остаточний перехід. І давайте до карт. Завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які найбільше вас символізують. Для тих, хто хоче особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, я вам буду дуже сильно вдячна, там багато чого цікавого є. І е, також тут підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Зворотній зв'язок є дуже важливим для розвитку мого ютуб-каналу. І я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. І взагалі мені цікаво, як у вас програються карти, що ви відчуваєте, які у вас емоції від цього всього. Тому що дуже багато хто говорить, що от прямо розклад чітко програється. Хоча це спільний розклад, він для всіх і у всіх ситуації різні. Так, ну що, давайте, перша карта для тільців на липень двадцять четвертого.
Перша карта для тільців на липень двадцять четвертого. Четвірка мечей вам виходить, дорогі тільці. І у вас цей місяць буде такий, можливо, трішки відпочинку. Обов'язково пам'ятайте про відпочинок. Зараз ми будемо дивитися ще інші карти, але тут у нас карта паузи, щось затримується, і це карта також ретриту. Багато, от щоб карта, до речі, у вас позитивно програвалася, ви можете її використати собі на користь. От якщо ви хочете, так не хочете, щоб у вас десь були якісь паузи, то вам потрібно відпочивати дуже багато, або їхати кудись е, в ретрити, ходити до косметолога, наприклад, так, або просто собі в медитації якихось бути, лягати, чи робити собі час від часу, робити собі намірені якісь паузи, там, ходити на річку, на море, на озеро і обов'язково відпочивати. Далі. Це, до речі, у нас тут е, руна навіть зображена, так, на дівчині, яка дає все-таки от цей відпочинок, який ніби ем, передвіщає потім таке розширення ситуації. Тільці. Карта Маг. Маг – це карта спеціаліста. Маг – це людина, яка веде за собою, яка чітко знає, чого вона хоче, і чітко може за себе постояти або навчити навіть інших людей. Дійте. В цьому місяці вам потрібно діяти. Е, можливо, не так швидко, не так різко, так? Або якщо будуть якісь паузи, то, до речі, тут ви можете підганяти, да, інших людей, говорити, нагадувати про себе, тому що маг, він завжди лідер у суспільстві. І тут навіть може бути таке якесь, знаєте, що ви будете навчатися, так, будете приймати нову інформацію в себе. Або ви будете починати якусь справу, і вам потрібно посидіти, обдумати, що як краще зробити. Імператор. І ще один старший аркан, це якась стабільність, може змінитися у вас начальник, або може змінитися, може якийсь чоловік тут до вас прийде, який буде. От імператор, до речі, він дуже стабільний, він не спішить, він знає чітко, що за чим треба робити, він бере відповідальність цю на себе. Ви, тільці, можете бути в ролі цього імператора, так, і якщо щось зупинилося, то ви будете брати всю відповідальність на себе, ви будете вирішувати питання. Карта Марсу тут, так, це Марс у нас зображений, який е, діє, який, е, знаєте, така чоловіча максимально просто енергія, і ще й впертий, як овен. Тут е, будете стояти на своєму. Головне робити перший крок. От вам тут дуже потрібно робити перший крок, і, можливо, це буде, дійсно, це буде або ваш батько, або якась людина, е, так, або чоловік, у жінок особливо, може такий чоловік програтися, який буде вас або якимось чином підтримувати, або візьме всю ініціативу на себе. І ви зможете просто заспокоїтися, ви зможете відпочивати. Так, карта для тільців на липень двадцять четвертого.
Королева Пентаклів. Це ви. У вас ресурси будуть, дивіться, у вас і ресурси, і е, ви себе почуваєте дуже комфортно. Може, хтось захоче тут готувати, сидіти вдома. Може, у когось тут, у чоловіків, жінка така зустрінеться, яка буде вас підтримувати. Ви дуже любите, щоб вас годували, ви дуже любите, щоб вас опікували, щоб ви думали про комфорт, щоб була стабільність, спокій. От тут у вас така жінка з'явиться. Або це може бути бухгалтер, фінансист, хтось, хто пов'язаний з фінансами, що вам будуть давати гроші, чи ви їх будете отримувати. Для жінок це ваша карта. Будьте собою. Будьте, от стабільність у грошах, вона у вас буде. Тут обов'язково фінанси свої ви отримаєте. Так. І, можливо, навіть будете, знаєте, подарунки, може, комусь будете робити, щедрими будете. Так. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про е, кульмінацію, про якесь е, відсторонення, трішки, знову ж таки, відсторонення від ситуації. Вам треба, може, для того, щоб краще зрозуміти, як воно працює, вам треба відійти і подивитися на картину ширше. І е, дев'ятка жезлів тут про це говорить, що ви ніби ви йдете подалі з міста або кудись їдете, знову ж таки, на відпочинок, на ретрит, для того, щоб зупинитися. Ви дуже багато вже всього зробили. Дуже у вас такий був, можливо, період перед цим активний. І зараз вам потрібно, ви ніби останні такі кроки вже робите, і ви втомилися. Будьте обережні, тому що тут можуть бути якісь головні болі. Пам'ятайте обов'язково про відпочинок. Дуже багато на вас є відповідальності. І е, вам потрібно, якщо це зупинка, то е, старайтеся довго не затримуватися, так? Довго не відпочивати, щоб вже скоріше це закінчити. Карта смерть. Зміни. Ой, будуть у вас зміни, ви дійдете нарешті до цієї точки трансформації, закриваєте якісь одні двері, відкриваються дві пари інших дверей, сонце сходить, от у вас там на горизонті дуже хороші, дуже хороші перспективи, і ви тут будете ніби, може ви будете очікувати якогось результату, або ви будете очікувати чиєгось рішення, так? І вже тоді зможете собі змінювати життя і зможете робити якісь трансформації. Обов'язково відпускайте повністю ваше минуле. Не треба його за собою тягнути, не треба думати, що там щось десь зміниться, що е, можна переробити. То, що вже померло, ти його не відновиш. Просто його потрібно відпустити. Карта для тільців на липень двадцять четвертого. Фортуна, дорогі тільці, о, оце вам буде результат, оце вам буде дуже круто, тому що ви вступаєте ніби, або ви вступаєте в новий колектив тут людей, які підтримують, які розширяють вам ваші горизонти, розширяють вам ваші можливості. Дуже хороші шанси у вас тут будуть. Фортуна взагалі буде поруч з вами цілий місяць, і вона буде допомагати вам. Це може бути якась поїздка, якесь розширення, планування поїздки, або це буде якась людина, яка має більше можливостей, яка має вплив, і вона тут буде вам допомагати також розширяти свій вплив на інших.
Ну, от головне тут не зациклюватися на чомусь. Потрібно рухатися завжди вперед. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта, коли ми свої фінанси тримаємо при собі. Не розтрачайте тут свої ресурси. Потрібно накопичувати вам зараз і енергію свою. Бачите, у вас одна четвірка починала, ще одна четвірка вам. Треба думати також про свою енергію. Добре відпочивайте. Можливо, у вас тут навіть ви будете думати, куди вкладати ваші ресурси, тому що їх у вас вже забагато, так, і вам мало місця, можливо, десь. Або ви, можливо, не знаєте, так, як краще добратися, як краще там відкрити якісь двері, і обдумовуєте, чи взагалі вам потрібно туди йти. Буде у вас тут такий, знаєте, момент, коли вам треба подумати. Ну, ресурси тримайте при собі. Не позичайте гроші в цьому місяці і, е, можливо, не віддавайте якісь свої ресурси, навіть енергетичні. Дев'ятка пентаклів. Ні, ну по, по грошах у вас тут все буде добре, тому що вам і королева пентаклів, і е, дев'ятка пентаклів, четвірка, можливо, буде говорити про те, що ви будете думати, як краще вкласти кудись е, у вашу стабільність, у ваше майбутнє. Е, дев'ятка пентаклів – це урожай. Ви отримаєте урожай від своєї роботи або від того, що ви колись вже робили. Е, може, тут будуть якісь вирішення, ви будете хвастатися, ви будете показувати, що ви маєте, чого ви досягли. Обов'язково показуйте це, тому що ваші досягнення, вони будуть давати вам додаткові бонуси, бенефіти, і ви зможете з цього ще більше розширитися. Ну, ви себе будете почувати тут дуже комфортно. І фортуна, знаєте, ви будете краще обдумовувати, як краще себе показати, можливо, тут навіть. Фортуна вам допоможе. Карта для тільців на липень дві тисячі двадцять четвертого. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це нова робота, це новий початок, якесь навчання. Хтось тут стане студентом, або ви візьмете собі учнів і ви їх будете навчати, ви їм будете передавати свої знання. Вкладайте тут багато своєї енергії. Може, якісь маленькі гроші будуть в це вкладатися, або це, якщо нова робота, то це буде підробіток, або якийсь невеликий заробіток поки що. І, але ви будете вчитися. Тут головне вчитися і рости, тому що це у нас карта, коли ми ви ще такі зовсім зелені, вам ще треба дуже багато знань і порозуміти так, як все функціонує. З дітьми може бути зав'язано, у когось тут діти будуть фігурувати, і ви будете, можливо, їм гроші давати, або ваші діти підуть на роботу нарешті, і вони будуть так собі вже заробляти свої кишенькові гроші.
І ще раз королева Пентаклів. Ні, ну це точно не про <laughs> гроші у вас будуть. У вас гроші є. Рідко буває, щоб у тільців не було грошей. Тільці – це такий дуже накопичувальний знак. Два рази королева Пентаклів, вона звертає на себе увагу. Е, точно тут у чоловіків програється вона, е, і е, так, або у жінок це є ви. Будьте собою, думайте про стабільність, перерах... робіть план фінансовий, обдумовуйте свої фінанси, куди ви скільки вкладаєте, скільки у вас є, що ви хочете, плани собі пишіть, покупок, наприклад. Так? І знову тут дивіться. І тут, і тут у вас павич такий сидить і показує, що я собі можу дозволити, я маю статус у, ці, у цьому житті і в цьому суспільстві. І будете тут дуже, дуже багато, знаєте, себе проявляти. Так, і ще. Знову карта смерть. О. І смерть також два рази повторюється. Ви дивіться, до речі, карти, які от вам так повторюються в різних ваших гороскопах. Карта смерть – це знову трансформація. І е, тут у вас буде дуже сильна, це буде або зміна роботи, або це буде зміна про життя. Якісь події у вашому житті будуть дуже сильно вас трансформувати. Приймайте цю трансформацію. Обов'язково відпускайте все геть. Може, це якісь будуть чистки, може, вам треба почиститися, відпустити. Е, це, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся в Директ у мене в інстаграмі, я там розказую про всі е, магічні ритуали. І вам обов'язково тут треба подумати так про ваше майбутнє, про ваш оцей, так, про цей от світанок, який на вас чекає. Тому що тут от смерть, так, вона буде над вами прям стояти, вона буде вас заставляти. Смерть це ніколи, ну майже ніколи не означає саму смерть буквально. Це говорить трансформація, переродження. Ви переродитеся як особистість. Так. Ніби у вас, знаєте, оця четвірка мечей, знаєте, на що вона мені подібна? На гусінічку, яка е, за, в кокон закручується для того, щоб стати бабочкою, для того, щоб почати нове життя. І смерть це також, так, це також у нас е, переродження таке. От у вас цей місяць, він вас досить таки швиденько трансформує. Карта для тільців. Так, що у нас тут є? Молитва і бажання. Загадуйте бажання, може робіть якісь ритуали, кидайте монетки. Знову світанок. Вам подивіться, вона кидає монетку і вилітають ніби пташки до цього, до цього сонця. Ваші мрії почнуть збуватися, але головне чітко розуміти, чого ви хочете. І говорити про них, можливо, хто, хто молиться, моліться, вірте в це. Вам потрібно в це чітко е, вірити і потрібно до цього йти. Дуже у вас класний Розклад. Я вам бажаю найпрекрасніших трансформацій у вашому житті, дорогі тільці. Дивіться також всі свої решту відео, що вам там повиходило, може якісь карти повторювалися, і ці енергії будуть в вашому житті дуже, в місяці, в липні дуже сильно відіграватися. Буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!